Ein Stein kann da drin stehen.
Ми знаходимося у Кьольні, у самому центрі біля Домського собору. І тут такий стародавній сад. А у цього фонтана ще є історія. Історія оцій жінки. От, Олег, будь ласка, розкажи.
Ну, ми так наткнулися на шматок готики. Готика, ну, це 15 століття, там пізня готика 16, але цей стиль називається неоготика, тому що цей фонтан був на початку 20 століття тільки закінчений. І це була пам'ять, якби така данина знаменитій казці, яка була дуже популярна в Кьольні, яка представила Кьольн як місто так званих хайнцельменів, тобто це є ельфи. Їх ще називали цімермани, цімерльойти. Цімерман — це є домові, то що у нас кажуть, цімер — це кімната, ну тобто якби якісь маленькі чоловічки, типу гномики, які живуть домові, які живуть в домі, їх ніхто не бачить. Але коли ти втомився, це знаменита казка, яку всі в Кьольні знають, вона дуже популярна, про якогось там шевця чи теслю, який, коли він втомлювався, він лягав на лавку і казав там, і примовляв, що ельфи, ельфи, прийдіть, прийдіть і мою роботу зробіть. І тут якраз показано ту роботу, яку вони робили. Оце вони печуть хліб, оце вони <clears throat> роблять його теслярську роботу, оце вони ріжуть свиню, оце вони давлять вино чи варять пиво. Я думаю, що вони, напевно, варять пиво все-таки. Бо тут якраз поряд ми бачимо Früh, це є знамените кьольнське пиво. Früh їхній бренд. От. А от лежить сам цей чувачок. З одного боку тесля, а з другого боку цей швець. А ось його дружина, дружина цього швеця, яка спускається вниз в підвал, де чоловік її лежить п'яний, напився пиво і бачить цих ельфів, <laughs> які від неї тікають. А ось він лежить.
Оце він, да?
Ось він, ось він.
А, ото.
Ось він валяється. А вони прийшли, а він їм дає задачу: зробіть то, зробіть то, зробіть то. Все, і вони пішли працювати замість нього. Ну, знаменита казка. Да, там, до речі, написано.
Дякую. Дякую.